Всім вітання, мої хороші друзі. Всім вітання. Бачите, передріздвяне місто. Ялинки нема. Де весь час ялинка була, ялинки нема. Все сумно, сумно, сумно. Все сумно. Ніде нічого не світить, ніде нічого в нас нема. Отак. Отак, мої хороші, йду. Я їздила на нову пошту ще, відправляла ще людям посилочки і йду в копієчку. Отут у нас така є алея слави, чи дошка, чи що вам сказати, де, як сказати, що тут всі наші воїни, які погинули з нашого, ну, не району, не цілого району, але так, з нашої тут місцевості. Отак. Їх цілий час прибуває і прибуває, і прибуває. Отак, так. Сумно. А тут мала бути ялинка поруч, і ніхто нічого не ставив. Отако. Скоріше знімала, що їх було лишень тут пару тих таких фотографій, а сюди вже, от бачите, сюди, скільки ще добавилось, скільки ще добавилось хлопців. Отак. Сумно дивитись. А народу в місті дуже багато, дуже багато. На пошті людей дуже багато, на одній, на другій люди щось відправляють, хтось кудись комусь щось відправляє, бере якісь посилочки. Ну, таке. Суєта суєт, і людям більше нічого не треба. Ні, ні. Напевно, що ні свят, ні нічого, але скуповуються, хто має діти, хто має родини, той готується на свято. Ну, отак. А хто не має, той не дуже готується. Отак, як ми, то нам і тих свят таких, так, знаєте, ну от, до церкви з церкви, а того, щоб такого вирихтовувати, щось того їдзення, то не дуже хочеться. Не дуже то хочеться. Святий вечір треба опровадити, бо то є святий вечір. Так.
А більше нічого такого не хочеться. Коли були всі разом, не було тої війни, всі готувались, все було весело, все було гарно. І так було. А тепер зовсім по-іншому. Так, мої хороші, я вже вдома приїхала, привезла коліжаночку, сусідку. Вітайся.
Ну, доброго дня.
Чуєш, Галя, а ти що ти мені, ти не подзвониш, ти мені принесеш?
Принесу, так.
Добре, добре, най буде.
Все.
А що тобі? А тобі капусти зрихтувати? Може, капусти тобі дати?
Ні.
Ні, ні, не дати?
Що? Ні.
Ну добре, давай. Так, мої дорогенькі, а я зараз вам зроблю розпаковку, що в мене, що нині пішло гроші, хмара. Хмара гроші пішло. Я зараз поскладаю на лавку ті пакети. Якесь, знаєте, якесь наказання, я не знаю. Чи це лише я така, чи це лише я така, чи це такі всі, не можу знати. Ще один пакет несу і сумку не годна, в дві руки, ну, буду зайняті, не буду могла телефон тримати. Ой. О, бачите, зараз вам зроблю розпаковку, що я набрала. Ще один пакет, але дочка дала готових вареників, наліпила. Ну, не знаю, або не знаю, чи воно буде там на святий вечір, чи я ще буду ліпити. Не знаю, як буде. Побачимо зараз. Ой, зараз побачимо, як воно в мене тут вийде все. Угу. Візьму кошельок. Кошельок візьму, сумку. Ну і зараз поношу і вам зроблю розпаковку. Що я набрала? Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Несу до хати, бо в нас сьогодні знову холодно, холодина страшна. Якесь таке їдке. Ну от їдке. То йду до хати і вам зроблю розпаковку. В першу чергу покажу вам, що то, що з пакета витягнула. Диво, дві упаковочки пілафері, бачите, для посуду, рукавички такі тоненькі, білі і чорні. Зараз далі. Кукурудзу. Дочка купила, я не знаю, для чого вона собі купила одну і мені. Я горошок маю свій домашній. Купила сметану домашню, отаку домашню сметану. Не знаю, може, я спечу якийсь пляцок і сметану перемастити. Не знаю, як буде. Тут я купила хрін, мали цілий город хріну, свій хрін знищили, а тепер, щоб зробити червоний хрін, мусила купити. Отак. Звару бурячок і зроблю хріну. Якось так. Тут в мене грузинський хліб, що я вам показувала, там ларок є той грузинський, як вони називають, і грузинська ліпьошка з сиром. О, отак. Свіже, там все постійно свіже.
Печиво Марія. А це не знаю, це теж, певно, що не знаю. Одне і друге печиво таке. Я таке купую, бо я його таке печиво їм. Щоб не було солодке дуже. Майонез ще такий маленький. Кетчуп. Гірчицю. Гірчицю міцну. Гірчицю французьку, як кажуть, як вона, не знаю. Томатну пасту. Так. Макову начинку. Таку баночку оселедця. Бачите, не знаю, чи воно добре, чи не добре, я їх не брала ще в такій баночці. Ну, подивлюсь, подивлюсь, як воно буде в такій баночці. Такі булочки, може, зроблю бутерброди. Ну, чи канапки я не буду, то нема батона, чи багета нема поки що, але я вже йти не буду. Не буду, не хочу. Ну, так. Такий білий хлібчик на бутерброди. Що ще я купила? Цукерків таких, як я весь час купую, таких желейних. І купила халву до пшениці. Кажуть, кутя, кутя, у нас кажуть пшениця. То купила халву до пшениці. Отак. Все. Всі мої покупки. То, що я сьогодні купила. Угу. Так, якось так. Забулася, але хочу вам сказати, мене жіночки питали, щоб казати ціни. От дивіться, літрова сметана 150 гривень. От літра сметани 150 гривень, пів літри 75 гривень. Ну, не знаю, це передсвяткове, напевно, що такі ціни. А молоко 1,5 літри 50, а 3 літри 100 гривень молока домашнього. Сметана домашня, бачите, сметана домашня. А все решту я не можу вам сказати ціни, не знаю. Ліпьошка, по-моєму, коштує така ця сирна 32 гривні. Ну так. Ну, а от майонези і то все, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю і навіть не допитувалася, по скільки. То, що пам'ятаю, то вам кажу. Ціни Фері. Фері, по-моєму, 130 чи 120 гривень. Така, не знаю, яка вона там, літрова, чи то є літра, чи нема, не знаю. Ну, такі ціни. Ну, то такі менше-більші ціни, як і всюди. Знаєте, такі от менше-більші ціни. Ну, так, що робити? Ну, нічого ми не зробимо. Треба жити, та й, значить, треба і купувати. Хоч що-небудь. Добре, добре.
Ну так, мої дорогенькі, так. Думала, що лише на пошту із пошти, але ще була дочка зі мною, ще була сусідка, і пройшлися, і от то, що купила. Вроді нічого такого не купила, сметани хотіла купити, бо думала, може, спечу якийсь медовик. Я що знаю, чи я спечу. Як по бажанню, знаєте, оце по бажанню. Буду мати бажання, спечу. А не буду, то навіть і пекти не буду. Не знаю, як мені вийде. <laughs> А все закуталася, холодно, ну холодно, на завтра передають, каже, що передають ще сніженицю, якийсь сніг мокрий, чи що там буде, не знаю. Вже як буде, вже як буде. Як рішиться, то так все буде. Все буде добре. Все буде добре. Головне, щоб спокій був, а все буде добре. Добре, мої дорогенькі, добре, маю багато роботи. Маю дуже багато ще роботи такої. Не знаю, можливо, що ще зніму, але не знаю. Побачимо, побачимо, як воно буде. Добре. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, хтось мені телефонує. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі.